У дві тисячі двадцять другому році, після проведення електронного опитування серед мешканців Одеси, місцева влада вирішила демонтувати пам'ятник російській імператриці Катерині Другій. Щоб захистити її від вандалізму, її відвезли до Одеського національного художнього музею, де зараз зберігають її всередині цієї металевої конструкції. Скульптуру з Катерининської площі зберігають на фасадному дворі музею, ось в цьому металевому боксі. Працівники музею кажуть, така конструкція полегшує догляд за нею та захищає пам'ятник від непередбачуваних провокацій серед активістів.
Коли Катерину привезли, ми її закрили такою тимчасовою конструкцією. Зараз можна побачити, що вона вже така більш надійна і більш ергономічно виглядає в нашому просторі. Ніяких особливих умов зберігання їй не потрібно, бо це е, вулична скульптура, пам'ятник, який роками стояв на вулиці. Е, за такими речами рідко доглядають якось особливо, тому єдине, що ми зробили, це е, такий невеличкий клінінг, а, а так вона просто зберігається у цьому боксі.
Пам'ятник Катерині Другій спорудили на початку двадцятого століття за проєктом одеського скульптора Бориса Едуардса. За весь час існування скульптури її демонтували декілька разів. Тепер працівники музею вирішили організувати конкурс для українських митців, які працюватимуть з пам'ятником російській імператриці. Після цього скульптура може стати частиною нової інсталяції.
Це не тільки буде конкурс для художників, а це буде ще і обговорення щодо створення а, розлі-, е, різних бачень, як працювати з минулим, з пам'ятниками, які залишаються на території України, а, як потрібно розуміти, для чого це робиться. Переробляти важко сказати, я думаю, що ми залишимо якусь частину, тобто ми ще будемо прописувати ці умови.
На території музею зараз знаходиться не лише пам'ятник Катерині Другій, усі інші російські постаті зберігаються у закритих фондах. Олександр Бончев, Олександр Пірюжилін, Перший міський.